І сьогоднішній ранок ми розпочали з трагічної новини. Російська Федерація вдарила по Запоріжжю, вдарила по багатоповерхівках. Частина з них зруйновані, люди е, наразі під завалами, і там працюють рятувальники. У нас є можливість зараз поговорити з Запоріжжям. З нами е, на зв'язку Олег Буряк, голова Запорізької Р Д А. Пане Олеже, е, нового ранку, з новим ранком вас. Розкажіть, яка ситуація зараз, що відомо про загиблих. І е, я так розумію, ви зараз на місці події, можете показати, що там відбувається.
Я зараз е, на Сталеварів шістнадцять, це центр міста Запоріжжя.
Угу.
Вот, э, вот здесь вот видите зруйнованная часть дома, а вот в этих двух э, окнах це е, м, квартира, в якій де в Запоріжжі, коли проживав Влад, мій син, це наша квартира. Е, З п'ятого роддому його сюди у дві тисячі п'ятому році привезли в цю квартиру, і там він, це перший, коли ми його привезли додому. А зараз е, цей дом зруйнований, вот, і тому <clears throat> от це все, що е, від цього під'їзду залишилось. От якщо бачите.
Угу.
Так.
Ви, ви можете навіть трішечки камеру відвести від себе, просто показати, яка там зараз ситуація. Ми дуже вам співчуваємо, співчуваємо вашим спогадам. Сподіваюся, що нікого з ваших а, рідних там наразі не було. А, взагалі, що відомо про постраждалих?
Ну, зараз е, з одної з квартир достали двох е, людей, е, мужчина шістдесятого року народження та жінку шістдесят п'ятого року народження. Вони з Полог приїхали сюди і жили у своїх родичів е, в трьохкімнатній квартирі. І ту- туди як- якраз і був, був епіцентр, куди прилетіла ракета. ракета. Вот, і добре, що вони живі, вот, але в такому доволі тяжкому стані.
Скажіть, будь ласка, чи є щось необхідне для Запоріжжя? Чи ці вибухи, наскільки люди дотримувалися правила того, щоб йти в укриття, чи, в принципі, не слухають? Я, яка ситуація? Просто хочеться розуміти, чи могла би більшість врятуватися?
Е, Розумієте, ми дуже близько знаходимося до епіцентру вистрілу, виходу цієї ракети.
Дуже швидко, так.
І, на жаль, у людей немає часу, щоб вискочити із своїх е, квартир чи будинку і сховатися в якісь е, сховища. І ще, розумієте, вони ж б'ють та в такому такий час, коли люди дуже крепко сплять. Це ж, е, м, мабуть, десь десь четвертого ранку, такий самий сон, коли люди крепко сплять.
Угу.
І Ну, тут вообще, э, если оцінювати, оцінювати усе,
Ви можете російською говорити, нічого страшного. Ми розуміємо моральний стан, ми розуміємо, що відбувається, і зараз, я думаю, зрозуміють усі телеглядачі, якщо там вам так легше, говоріть російською.
то я буду намагатися все одно українською. Я вже для себе, для себе прийняв рішення, я більше ніколи не буду переходити на е, російську. Для мене все вже з цим питанням. Якщо буду тільки виключно читати в оригіналі щось таке, що достойно того, щоб це читали. Вот. Е, Вот в даному кварталі немає ніяких, ніякої критичної інфраструктури. В даному кварталі немає ніяких військових об'єктів, немає заводів, підприємств, промплощадок, де могли би ховатися або стояти чи техніка, чи люди військові. Ну, це виключно жили, житловий такий квартал, спальний квартал. За моєю спиною там на один квартал вже проспект. Тому немає тут нічого, що потрібно було би там з військовою ціллю е, руйнувати. Тому це виключно осознане рішення, щоб е, унічтожати і залякати цивільних громадян міста Запоріжжя. Но це визиває, а крім люті, це не визиває нічого. Нічого. Тому ми все пам'ятаємо і віримо в наше З С У. І ми дійдемо тепер до їх домівок і устроїмо їм також, щоб вони розуміли, що тероризм в двадцятому столітті не може бути, в двадцять першому столітті не може бути. А Путін терорист номер один. І він вже більш терорист, чим Усама Бен Ладен.
Дякую вам, Олеже, за те, що доєдналися до нас. Київ разом з вами, Запоріжжя, ми переймаємося і, чесно кажучи, ви мене навіть десь до сліз довели наразі. Ми разом з вами і ще вам окремо дякуємо за вашу громадянську позицію і за ваше чітко прийняте рішення. Олег Буряк, голова Запорізької Р Д А, був з нами на зв'язку. Сьогодні в Запоріжжі був жахливий ранок. Ми бачимо зруйновані знову житлові цивільні будинки, знову люди під завалами.
Та цілого парадного немає. Просто цілого парадного немає.